У першому офігіві цього року я хочу поговорити про наші очікування від дві тисячі двадцять п'ятого, про наші завищені очікування. Бо у нас їх багато, і головне із них – це, звичайно ж, завершення війни, але не лише, і про це не лише ми теж у цьому відео поговоримо. Знаєте, завищені очікування, що от-от станеться щось хороше, от-от все буде добре, це як солодке. Воно може на короткий час підзарядити батарейки, підняти настрій, але оце з'їв твікс і порядок, воно ж ненадовго. І вже через короткий час ти знову голодний, розумієш, що ти так нормально і не поїв, зрештою стаєш ще голодніший, ну і в результаті роздратований і злий. Гадаю, ви насправді розумієте, про що я. Ну, пам'ятаєте, наприклад, як на самому початку повномасштабного вторгнення, фактично увесь перший рік, звідусіль неслося, що росіяни – це чмобіки, вони погано забезпечені, погано вмотивовані і взагалі нічого не вміють, і ракет у них на два-три тижні, привіт позорнику Арестовичу. І це, звичайно, допомагало, так, я не буду сперечатися, допомагало тримати бойовий дух і, ну, загалом кукуху. І за цим всім якось губилося розуміння того, що Росія насправді дуже сильний і небезпечний противник. І втрачалося усвідомлення навіть героїзму Збройних сил України. І я бачив це іноді на власні очі в коментарях, коли траплялося таке, що зе ес у зазнавали в якихось боях поразок, в деяких людей було враження, що це через те, що наші лажають, а не через те, що ворог насправді страшний. І справді почало втрачатися якесь базове розуміння героїзму наших і почали з'являтися нотки розчарування. Ну а коли вже у дві тисячі двадцять третьому широко розрекламований контрнаступ не виправдав сподівань, то все з'явилося суспільне пригнічення, ниття, плач і скрегіт зубів. Так воно і працює. Після короткого кайфу від завищених очікувань у двері починає стукати реальність і настає важке похмілля. І триматися насправді стає ще важче, ніж було до того. Словом, мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому випуску, як я вже дав зрозуміти, хочу поговорити про наші очікування. Воно не буде приємним, але я вірю в те, що воно буде корисним і допоможе нам у дві тисячі двадцять п'ятому році краще справлятися з різними офігівами, щоб вони були не такими гострими і не такими разючими. Бо натверезо будь-якому офігіву простіше дати раду.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Наше найголовніше очікування від цього року – це очікування завершення гарячої фази війни. І тепер воно вже не пов'язане із сподіванням на нашу тотальну перемогу на полі бою. Ну, давайте дивитися правді у вічі. Те, що наші сили оборони стримують супротивника і подекуди завдають йому дошкульних ударів, це уже героїзм насправді на межі можливого. А нинішні наші сподівання пов'язані, звісно, із новообраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Зрозуміло, звідки це взялося. І зараз я про це здатен говорити спокійніше, ніж одразу після президентських виборів у США, коли у черговому випуску я був відверто емоційним. До речі, щоб залишатися в курсі усіх випусків і усього контенту на цьому каналі, можете просто зараз на нього підписатися. У мене теж є певні очікування з приводу того, що нам на цьому каналі вдасться зробити за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так от, зрозуміло, звідки це взялося. З одного боку, ми всі дуже хочемо, щоб це пекло закінчилося. З іншого боку, сам Дональд Трамп під час передвиборчої кампанії саме це і обіцяв. Раз у раз.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
How would you settle that war in one day?
Because I'll meet with Putin, I'll meet with Zelensky. They both have weaknesses and they both have strengths. And within twenty-four hours, that war will be settled. It'll be over.
І раз у раз, і раз у раз.
Before I even arrive at the Oval Office shortly after we win the presidency, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled. And I will do something that nobody else even talks about because they have no idea what's happening, but I do.
Деякі прихильники Дональда Трампа мені у коментарях писали, що, мовляв, ну очевидно, що він про двадцять чотири години говорив образно. Він насправді не мав на увазі там рівно двадцять чотири години. Я думав, угу, приблизно так само, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році виявилося, що у дві тисячі чотирнадцятому Петро Порошенко говорив про завершення АТО за години образно.
Понад чотири роки тому я заявив, що АТО триватиме години, а не місяці. І тепер вже не так важливо, в якому контексті ті слова були сказані. Неважлива і образність цієї заяви. Люди сприйняли її як можливість завершити війну дуже і дуже швидко.
Насправді нічого метафоричного в обіцянках Дональда Трампа не було. І він сам про жодну метафоричність не говорив і в своєму першому інтерв'ю вже в якості новообраного президента, коли його про це запитали.
You said you can end the war in twenty-four hours. You've even said you want to try to end it before you're sworn into office, before the, you're, you're actively trying to.
Well, I'm trying to. I'm trying to end it if I can. I am.
Have you talked to President Putin?
No, I have not.
Але от вже у цьому інтерв'ю відчувалося, що трішки менше впевненості, правда? Насправді це було зрозуміло, що не буде ніяких двадцяти чотирьох годин, і навіть двадцяти чотирьох днів, навіть двадцять чотири тижні виглядало дуже оптимістично. Ну, а вже на цьому тижні почали звучати якісь зовсім інші терміни. Спершу інший термін прозвучав на прес-конференції Дональда Трампа з нагоди затвердження результатів президентських виборів. Прозвучало шість місяців. І так спершу медіа не дуже коректно передали ось ці слова Трампа. Він не сам сказав про шість місяців. Про цей термін його запитав журналіст. Але і у відповідь Дональд Трамп вже нічого про двадцять чотири години не говорив.
Six months? No, I, I would think, I hope long before six months.
На некоректну передачу слів Трампа у медіа поклався і я у своєму стрімі на цьому каналі цього тижня, за що перепрошую. Але вже того ж дня генерал Кіт Келлог, обраний Дональдом Трампом на посаду спецпосланця з питань України та Росії, озвучив термін у сто днів для завершення війни в Україні.
And I think they're gonna come to a, a, a solvable solution uh, in the near term. And what I say by the near term, you know, I would like to set a goal on a personal level and professional level. Mm-hmm. I would say let's set it at a hundred days and move our way back.
сто днів, якщо я правильно рахую, це приблизно у сто разів більше, ніж двадцять чотири години. І повірте, це ще не межа. Ось у Financial Times написали, що Дональд Трамп уже відмовився від своєї ідеї про двадцять чотири години і вже тепер міркує про місяці. Я насправді передбачаю, що і оця от ідея про сто днів цілком може продовжитися і продовжиться на довший термін. І цілком можливо, що цього року ніякого завершення війни не буде. Я не хочу тут дорікати наївністю тим, хто повірив в обіцянку про двадцять чотири години. По-перше, я вже свого часу це зробив у відео, яке згадував раніше. По-друге, як я вже казав, я можу цю віру зрозуміти. Ну, вірніше, можу зрозуміти, як сильне бажання перетворюється на віру.
Що мене трохи дивує, так це те, що цією вірою у швидке завершення війни уражені і у Верховній Раді України, і у Кабінеті міністрів України. А воно так є, я спілкувався якраз на тижні з людьми. Мені йдеться не про те, щоби заявити «а я ж казав» або «Боже, які ви всі наївні та дурні». Мені йдеться про те, щоби відмовлятися від ілюзій. Бо коли ілюзії на найважливіші теми розбиваються об реальність, це дуже боляче. І надія, яка начебто допомагала триматися, в результаті перетворюється на глибоке розчарування і пригнічення. Реальність така, що нам потрібно далі боротися, і нам потрібно бути психологічно готовими до продовження марафону без чітко визначеної фінальної риски. Якщо ми будемо сподіватися на те, що залишилося пробігти іще останню милю, то коли ця миля закінчиться, а виявиться, що бігти треба далі, у нас на це може просто не вистачити сили волі. Я розумію, що це неприємно чути, але по-чесному я можу вам запропонувати тільки це. Але добре, уявімо собі, що цього року війна таки завершиться. Після цього у нас же ж вмикаються інші сподівання. Наприклад, сподівання на те, що от повернуться військові з фронту і наведуть тут порядок. Чи то політичним шляхом, пішовши в політику, чи то якимось силовим методом. І це теж завищене сподівання, яке приречене на розчарування. Якщо говорити про політичний шлях, то скажіть, а чому ви вирішили, що військові, якими б вони не були героїчними на полі бою, будуть хорошими політиками? Тут взагалі немає зв'язку. Я вам більше скажу, немає зв'язку насправді і між героїзмом на полі бою і звичайною людською порядністю. Це зовсім інші речі в зовсім інших контекстах. Ну а сподівання на силовий метод, ви знаєте, ну це навіть якось негуманно. Негуманно стосовно самих військових. Розраховувати на те, що люди, які віддали на фронті не лише роки свого життя, але й свою життєву енергію до дна, ще повернуться і тут будуть за вас щось робити. Це якесь таке вічне сподівання на те, що хтось прийде і все зробить за нас. Як колись Ющенко, як колись там Революція Гідності. От що хтось прийде і все зробить. І потім настає розчарування, бо не зробить, треба робити самим.
А таких очікувань, що хтось прийде і зробить, їх же ж багато у різних сферах. Це у нас стосується і боротьби з корупцією, і підвищення рівня життя, і, не знаю, ну, порядку у дворах. А так не буде. Треба все робити самим. По-перше, треба контролювати владу. По-друге, треба пахати. Знаєте, якось мені викладач Могилянки, правник Володимир Петраковський, розповідав про те, як студенти його запитували. От скажіть, от що треба зробити, щоби ситуація в країні докорінно змінилася? І він, каже, відповідає їм, ну ви ж мене запитуєте про те, що треба зробити, щоби вже завтра в країні було по-іншому, щоби от вмить все змінилося. А так не буде. Зміни – це результат поступової і наполегливої роботи. І без поступової наполегливої роботи нічого не буде. І це теж потрібно розуміти для того, щоби не розбивати свою психіку об реальність. Це не означає, що у нас все безрадісно. Це означає, що нам потрібно вміти радіти навіть невеликим успіхам, навіть маленькому поступу до чогось кращого, а не відкидати все, бо, бачите, у нас ще не Сінгапур, чи не знаю, які там у вас референси, і маленькі успіхи не мають сенсу і не мають цінності. Мають, і їх треба вміти цінувати. До речі, скажу про свій невеличкий успіх. Цього тижня мій фільм розслідування про російський окупаційний терор на окупованій частині Херсонської області «Тіні на лівому березі» потрапив до переліку найкращих українських розслідувань за дві тисячі двадцять четвертий рік від джі ай джей ен, глобальної мережі журналістів-розслідувачів. І це для мене нагода ще раз нагадати про цю дуже важливу тему і залишити ще раз посилання на цей фільм під відео на випадок, якщо ви досі його ще не бачили. Але і в темі російських воєнних злочинів у нас, до речі, є дуже завищені очікування. Жоден російський воєнний злочин не залишиться без покарання, ніхто не уникне справедливості. Це в якийсь момент стало справжнім державним гаслом. Але реальність така, що, по-перше, про низку російських воєнних злочинів, тих, що скоєні на досі окупованій території, ми навіть не дізнаємося. Тому що докази знищені, люди знищені, свідків немає. І навіть у тих воєнних злочинах, про які ми знаємо, ще спробуй виколупати тих злочинців і привести їх до суду.
Так, це ще одна історія про створення невиправданих завищених очікувань. І потім, коли виявляється, що реальність цим очікуванням не відповідає, ця реальність нам не подобається, вона нас розчаровує, вона нас пригнічує, ми її відкидаємо. Саме в цьому шкода завищених очікувань. Але правда і в тому, що у нашій страшній реальності кожен новий день, коли ми все ще тут, це вже маленька перемога. І це привід кожен новий день дуже цінувати. І тоді кожен новий день додаватиме нам сил. Цього я вам і бажаю. Ну і, звичайно, підтримувати одне одного, тому що у нас ще з вами попереду дуже багато роботи. Побачимося на цьому каналі. До зустрічі. Слава Україні!